Ще один ранок із життя людей, які знайшли матеріальну та духовну підтримку в благодійному фонді «Карітас Дрогобич». І ще одна можливість отримати продуктову допомогу від цього благодійного фонду. Ще одна дитяча посмішка і щира подяка тих, хто цінує і розуміє, як непросто в цей важкий час системно і щедро допомагати нужденним. Але Карітас робить це, незважаючи на труднощі сьогодення, спрямовуючи щоденні зусилля на пошуки меценатів. Маючи великий досвід реалізації гуманітарних проєктів, місіонери Карітасу продовжують об'єднувати зусилля небайдужих містян, партнерських організацій та волонтерів, надаючи потрібну допомогу переміщеним громадянам, кількість яких збільшується на Львівщині з кожним днем. Охочих багато, але на Тарнавського сорок чотири будують свою роботу так, щоб не було штовханини і щоб продукти розподілялися згідно з черговістю. Для багатьох з цих людей Карітас вже набагато більше, ніж просто відома благодійна організація. Це маяк надії, віри та милосердя, який сьогодні подарував усім нужденним ще один радісний ранок, ще одне тепле світло безмежно добрих сердець.